Було азаза.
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 Азаза включилася, да.
Уи!
Уі! І у нас знову е, розмови тридцять плюс, вісімнадцять плюс, да.
Уи! тридцять плюс на дачі.
тридцять плюс на дачі, да. І сьогоднішня наша тема, па-бам!
Па-бам! Енергія!
Де її брати і куди вона зникає?
А що?
І що?
І що?
Да.
Зараз дізнаємося.
Поїхали.
Поїхали.
Да. Отже, з йогічної точки зору, а, давайте е, ще будемо постійно, наверно, нагадувати, хто ми такі. Да. Я Марина, і я вчитель з йоги та медитації. І це
Я Аня, я лайф-коуч.
є пів, коти, хомяки, хто там?
Єй! Крати і хом'яки.
Коти, хомяки, коти, хомяки. Що, як ми почнемо зараз з тобою?
Давай почнемо спочатку.
Давай.
Енергія взагалі така цікава тема, всі її шукають, всі її зливають, а, але ніхто якось не дає, окрім підручнику з фізики за дев'ятий клас, визначення, але нам це визначення, мабуть, не підійде.
Угу. Ну, у мене, до речі, теж, я готувалася до нашого подкасту, до цього випуску, і я згадала таку фразу, про, е, давно її е, спостерігаю часто зараз, бо е, я фанат е, квантової фізики, е, і я пов'язую її з йогою, коротше, і там часто згадують е, фразу Ейнштейна: енергія ні звідки просто так не береться і нікуди просто так не зникає. Тобто наше тіло, да, все навколо, це все є енергія. Вона просто перетікає із одного стану в інший. Вона не зникає просто так кудись. Ми можемо її не бачити нашими органами зору, органами відчуттів, але вона перетікає в інший стан і вона все одно існує.
Я згодна, я ще не розібралась для себе в квантовій фізиці, не буду братися туди зараз, але я можу сказати, що в житті теж е- ми енергію звідкись беремо, чимось наповнюємось, наприклад, спілкуванням з друзями, хобі, е- інколи з роботи, а кудись ми її і віддаємо.
Угу. Угу.
Наприклад, там, втомився на роботі, відпочив, наповнився просто банально сном або переглядом серіалу, можна далі знов віддавати її в роботу. Але з роботи ти отримуєш гроші. Це, ну, я не прям такий адепт енергії грошей, але гроші – це класна штука, без грошей це еквівалент, так, без грошей працювати не треба, не хочеться.
Угу. Еквівалент, да?
І коли говорять, а яку б роботу ти робив, якби платили, якби тобі не платили гроші, я скажу, ніяку. За роботу, за час мого життя, за мою енергію, треба платити гроші.
До речі, класно, да. Угу, да. От ти вже зацепила теж пункт з, з моєї точки зору, да, от енергія, де її брати. Все в нашому світі є енергія, і ця енергія в йозі називається прана. Тобто Все навколо це є прана, є енергія. І є такі способи поповнення нашої енергії. Перше – це дихання, друге – це природа, третє – це їжа, без неї нікуди, спілкування, як ти сказала, і сон та відпочинок. А, і це такі п'ять важливих аспектів, за допомогою яких ми можемо поповнювати наші баланси. Так от.
І якщо вам не подобається слово енергія, то чого ви дивитесь цей подкаст? Але навіть просто добре себе чути, енергія.
Це ж модно, модно. Да.
Але навіть якщо зробити ці речі, навіть якщо ви не хочете думати про енергію, просто це приємно. Ці всі речі – це приємні речі, насправді.
Да.
Поспати, поїсти.
Да, те, що приносить задоволення, в принципі, але в такому, в екологічному ключі. А, ще з йогічної точки зору існує таке поняття енергії, як кундаліні енергія. Да, всі чули про це. Пробудження кундаліні зараз модні, езотеричні практики.
Чому вони в білому?
Хто?
Кундалінщики.
Кундалінщики в білому, тому що білий колір, він відбиває негатив. Да. А, із цього там існує така, ну, така філософія, як і мені говорили на заняттях, що в своєму житті теж краще носити білий колір, він відбиває негатив і притягує світло, в принципі, логічно, да? Вот. А ми з тобою в жовтому помаранчевому, як мені сказали, в Індії ці кольори тих людей, які люблять служити іншим людям.
Можу згодитись, це про мене, так.
<laughs> Да, так що я продовжу про кундаліні.
Давай.
Е, да, і наша енергія кундаліні, от, згідно е, філософії йоги, вона спить у нас в хребті, да, в самому в копчику, в основі. Е, і вона зображується така в формі з, змії, яка е, згорнута кільцем. І коли ти робиш якісь певні практики, вона, змія, пробуджається, і вона повзе вгору по твоєму хребту, пробуджується, і ти наповнюєшся енергією. Ну, це так, я утрірую, звичайно, але е, так, коли ми робимо певні практики, е, йогічні, наприклад, просто йогу, там асани направлені на, на певні е, чакри, скажімо так, коли у нас піднімається наша кундаліні, то у нас виходить, вона починає рухатись, заводити наші чакри. І тоді кожна чакра відповідає за певну систему в нашому організмі, за певне проявлення, психологічне проявлення, за певні аспекти в нашому житті, тобі ж, наприклад, любов, самореалізація, самовиявлення себе в цьому світі. І тоді, от коли ця енергія піднімається вгору-вгору, ми проявляємо цю енергію вже в світ. Отак.
О, дякую, що ти пояснила, що таке ця кундаліні енергія, чого всі ходять її пробуджувати, і чого їх так трясе.
Насправді я не знаю, чого їх трясе, я ніколи цього не пробувала. Це активація кундаліні, це, це не кундаліні йога, це трошки інше.
Я знаю, що це трохи інше, так.
Да, да. Я, я просто поясню для тих, хто не знає.
Так. Для наших слухачів.
Да.
Е, я робила з Мариною заняття з кундаліні йоги, це досить прикольна практика, по суті, це інтенсивне дихання, ну, це я як клієнт бачу.
Да, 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 так і є.
Е, і воно, ну, мені сподобалося, але я не, не можу сказати, що я відчула, що в мене поповзла змія, але це, це,
Але анаконда була.
але це відчуття приємне. Це відчуття приємне, дійсно, за рахунок інтенсивного дихання, ну, прояснюється мозок, це правда.
Угу.
Е, як лайф-коуч я не закликаю клієнтів займатися різними езотеричними, йогічними практиками, але я не засуджую цього.
Угу. Угу.
Тому що це не моя справа, це не моя робота. Моя робота спитати в людини, наприклад, якщо вона питає, там, може мені піти на активацію кундаліні або на йогу, щоб знайти свою енергію, я спитаю, чому саме туди і чого ти мене питаєш?
Угу.
Я ж не мамка тобі, хочеш іти, йди.
Угу.
От, але, але якщо людина може сказати, наприклад, от я ходжу вже рік на йогу, а енергії нема, то можна е, клієнта спитати, е, що відбувається на заняттях, е, що, як ти відчуваєш себе до, як ти відчуваєш себе після, чого ти вирішив, що саме йога тобі дасть цю енергію.
Угу. Угу.
І може виплисти факт, що, наприклад, на цю йогу, на це заняття офлайн треба їхати годину в один бік. Людині може після роботи не хотітися, або рано вранці, або не подобається викладач, або зараз думаєш про щось інше, просто зараз на йогу душевних сил нема.
Угу. Угу.
Тобто те, що може бути, як ми куди йшли з метою знайти енергію, це може бути те, що через організацію просто віднімає в нас енергію. Тому задача коуча спитати, спрямувати клієнта, де ще можна знайти енергію, де ще, куди ще ти її витрачаєш. Бо, знаєте, інколи проблема не в тому, де її знайти, а в тому, куди ми її витрачаємо.
Да, але знову ж я хочу нагадати те, що енергія ні звідки просто так не з'являється. Тобто наш всесвіт навколо нас, от ми думаємо, да, що це, оце пустий простір. Це не пустий простір, ми просто його не бачимо. Так само, як в космосі, да, чорна матерія, вона існує, ми її просто не можемо пощупати, да, але вона, там відбувається зовсім інший процес. Тобто Ми багато чого не розуміємо взагалі в нашому житті. Енергія в нашому тілі, вона просто не з'являється і просто нікуди не втрачається. Тобто, якщо ви відчуваєте себе погано, наприклад, ви подумайте, да, що ви зробили. Наприклад, що ви зробили погане, може ви сказали погане, може ви подумали погане, можливо, ви з'їли погану їжу, теж можливо. А, от. А можливо, у вас просто закладений ніс, що теж важливо. Нас вчили в йозі, от, в один із перших днів на навчанні в Індії ми сиділи, і там деяких людей почала боліти голова, знаєш, від е, інтенсивного навантаження.
Мгм.
То все, і вони вже сиділи такі, о, помирали, е, е, ой, так важко, так важко. І наш вчитель каже, так, ага, так, подивився на годинник. Е, я вам цього скажу, не скажу точно, як це все було, тобто це треба узгоджувати з майстрами, але він таки подивився на годинник, ага, так, перевірили свої ніздрі, ми перевірили свої ніздрі, він каже, а тепер закривайте цю ніздрю і там починайте дихати через цю ніздрю. Типа дихаємо там три хвилини, наприклад, це условно я кажу. І виходить, з йогічної точки зору, ми розганяємо прану, тобто енергію через ті канали, які у нас в даний момент заблоковані. І в такий момент, коли ми подихали через певні там, певною технікою, хоп, ці люди сидять і кажуть, да, голова перестала боліти. І ми такі, вау, типа, це як, магія. Насправді ніякої магії немає. У нас є енергія навколо, у нас є три енергетичні канали в тілі, у нас є дві ніздрі. Якщо в тілі, то ми управляємо своєю енергією в тілі з допомогою дихання. Саме тому класно працюють кундаліні йога, пранаями. Це те, що йде вже як level up після асан. Асани це, звичайно, та, вони активізують наші чакри, наші ендокринні системи, наші внутрішні системи. Але для того, щоб потім відчувати і балансувати, працювати з тонкими енергіями, які, звичайно, ми не бачили, це не доказана якась технологія, але це все працює. Бо, знаєте, ми електрику з вами теж не бачимо, але світло у нас вдома є в кімнаті. Як, як такий класний приклад приводять. Так само і тут. Пранаяму, хоп, застосував, якщо ти знаєш, якщо ти маєш класного вчителя, твій вчитель тобі так хоп підказав, і ти е, включаєш якісь певні аспекти в своєму житті. От, наприклад, я робила, я закінчила сорок днів медитації ем, з кундаліні йоги на процвітання. Е, ну, я вам скажу, прогрес реально є, е, і це постійно діє.
Я пам'ятаю, що я включала твій комплекс, комплекс кулаки злості, пам'ятаєш?
Так.
Я дуже люблю цю техніку, бо коли я злюсь, це просто, ну, must have. Три хвилини, ти потім а, доганяє тебе в день, але все-таки наскільки у тебе стрес-реліф, тобто ти скидаєш оцю тамасичну енергію кудись в простір, неважливо куди, але ти набираєшся і ти відновлюєш свої резерви, знаєте, з сатвою такою, якоюсь чистотою.
А мені з того, що ти розповіла, відгукнулась е, тема, що енергія ні звідки не береться і нікуди не дівається. І, в принципі, як би ми не хотіли казати, що немає обмежених можливостей, можливості у кожної людини обмежені.
Угу. Угу.
У нас в кожного є свій запас життєвих сил.
Угу.
І якщо нам його не вистачає зараз на наше життя, значить ми кудись витрачаємо забагато.
Угу.
І, в принципі, якраз практика йоги, і пранаяма, і асани, в принципі, будь-який час з собою – це те, що може дати життєвих сил, бо, блін, в першу чергу усвідомлення того, що в нас є час для себе, без всякого мам, мам,
Мгм. Мгм.
це, ну, безцінно. Просто якісь, якась там хвилинка, півгодини на себе в день – це дуже важливо. Якщо, ну, як я казала раніше, не треба більше часу на організацію, ніж на саму практику, і щоб не було, що ми хотіли набратися енергії, ми її витрачаємо більше на логістику, ніж... Ну, і як ми говорили в минулій серії, здається, це було в минулій серії, що дуже часто дуже хороші люди, вони якраз дуже часто втомлені, тому що вони віддають багато своїх сил, багато своєї енергії всім.
Мгм.
А люди такі користуються, що на халяву можна взяти.
Е, Ну да, да. Я хочу ще е, сказати таке, до речі, затронула тему. Е, сьогодні буквально прочитала в йога-блогера в одного, вона теж мама двох дітей, і там був пост на рахунок час для себе, і вона казала, цей час і енергія для себе, вони не з'являться просто так, їх треба виділяти.
Так.
Тобто, якщо ти з розумом, усвідомленістю підходиш до свого життя, якщо ти розумієш, що в тебе щось іде не так, то важливо дійсно приділити хай годину, хай двадцять хвилин, але на те, що дійсно принесе тобі відновлення.
Так, це правда, і одна із великих помилок, коли ми стикаємося з емоційним вигоранням, коли у нас хронічна втома, це чекати, що воно пройде саме, воно не пройде саме.
Да.
Ну, або, або ти раптом помреш, або якийсь природний катаклізм, ну, але часто, майже завжди, давайте так, ми дорослі відповідальні люди, наше життя в наших руках,
<laughs> Або.
Угу.
І це, до речі, один із основних принципів коучингу, що наша відповідальність за наше життя в наших руках. Якщо ми щось хочемо в своєму житті змінити, ми робимо це. Якщо ми не змінюємо щось, це теж наше право. От давайте бути чесними з собою, ми просто кажемо, да, нам, нам так нормально, або прямо зараз я не готова робити цю зміну.
Знаєш, так нормально. Слухай, у мене питання.
Давай.
А, да, це таке спірне питання, бо я часто розмовляла про, про це давно вже. А, цікава твоя точка зору. На рахунок депресії. Можна самостійно вийти з депресії чи ні?
А, дякую за питання. Давайте так. Я не психотерапевт, я не психіатр.
Ну да, да, ну, з точки зору так, коучингу, психології, наприклад.
А, давайте так, давайте розрізняти. Є депресія, яка діагноз, і цей діагноз ставить психіатр.
Угу.
Якщо коуч помічає, що в клієнта, наприклад, є якісь прояви, якщо він постійно пригнічений, якщо ми впираємось в якусь тему, якщо постійний брак мотивації, і клієнт відчуває, що він не хоче нічого робити, то коуч може дати рекомендацію звернутися до психотерапевта з цим.
Угу.
Бо психотерапевт спрямує до психіатра. Я просто не чула випадків, щоб коуч спрямовував до психіатра одразу.
Угу. Ну да.
Е, так, і цей діагноз серйозний, коуч його не ставить. Але може бути втома, може бути вигорання, так, яке не пов'язано е, з, ну, знаєте, якимось хронічними біохімічними порушеннями в мозку.
Ну да, просто депресивний стан такий може.
Ну, тобто, я така, що, ну, це моя особиста думка, я така, що спочатку спробувати без медикаментів самостійно побороти свій там пригнічений стан.
Угу.
Але якщо це не допомагає, то є, ну, є лікарі, і це треба, це нормально.
Треба звертатися до...
Я два роки приймала антидепресанти, стояла на обліку психіатра, бо це мені було треба. Але якщо це не якийсь серйозний стан, якщо це не загроза життю людини, то можна спробувати побороти це самостійно. В першу чергу, окей, це зараз я кажу як не професійний коуч, а як професійний користувач психотерапії.
Угу, угу.
Просто дати собі тишу, час наодинці з собою, відпочити.
<laughs> Угу.
Це для початку не факт, що це допоможе. Я просто розумію, що люди, які можуть е, бути з депресивними розладами, вони можуть сказати, ха-ха, ну якась там дівка щось варнякає.
Угу.
Але насправді, коли в мене там напружені стани, коли в мене втома, просто для початку відпочити.
Поспати, да, тиша.
Поспати, ні, не бути нікому нічого винною.
Якомога далі відійти від чиїхось очікувань, від чиїхось зобов'язань. Бо, знаєте, можна піти у відпустку, але в мене є знайомі дорослі, до речі, тридцять плюс років, які у відпустці лікують зуби, проходять С Т О машини, роблять всякі справи, ну, типу...
Я люблю активний відпочинок. У мене теж відпочинок, я йду в гори, я не знаю, що я їду кудись, лечу ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, а потім відпочиваю на роботі.
Але, ну, слухай, блін, є ж різниця, ти пішла в гори, ти пішла в гори, чому? Тому що тобі треба піти в гори?
Бо я хочу, да, хочу, да.
Чи ти хочеш? От. А люди проходять там всякі, знаєте, там лікарів, Т О, ремонт, тому що треба це зробити, коли ти працюєш, то ти не можеш просто, ти луснеш.
Угу. Ну да, да.
І це теж не відпочинок, по суті. Так що, ну, таке.
Слухай, ну да, я думаю, все-таки, да, депресія е, вклинюється в тему нашої розмови, бо депресія — це, на мою думку, це втрата саме енергії. І я теж згодна з тобою, ти е, класно підмітила, що на початкових етапах, якщо ви починаєте відчувати, що щось з вами не так, ви дійсно можете використовувати йогічні методи, наприклад, кому які подобаються. Саме головне, щоб воно працювало з вами, да? Але дуже часто люди не помічають оцієї грані, коли у них відбуваються дійсно, от як ти сказала, біохімічні зміни в мозку.
Так.
А, і це важливо розуміти, що ви цього вже не можете контролювати, на жаль. А, і тоді важливо звернутися до лікаря. А, мені здається, краще лишній раз звернутися до лікаря, чим потім страждати ем, і вигрібати себе із якогось стану, я не знаю, роками. Тому, да, слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям.
Слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям, е, ніколи не ігноруйте, якщо вам впадло помитися. Це дуже поганий знак, це дуже серйозний знак. Ніколи не соромтеся просити про допомогу, ніколи не соромтеся сказати друзям або близьким «мені погано». Бо потім на вашому похороні вони скажуть, та з ним все було добре, я не знаю, чого він, чого він е, вчинив самогубство.
Угу. Да, що, що ж таке трапилось?
Вибачте, ні, ні в якому разі не нехтуйте, не ігноруйте е, суїцидальні думки, звертайтеся до психіатра. Це нормально, це рятує життя.
Так.
Так. Але на початкових етапах дійсно, коли просто розумієш, що апатія, що нема мотивації, нема сил, можна спробувати вигризти самостійно.
Да, так як я вже говорила, у нас є п'ять способів поповнення життєвої енергії. Це наше що, дихання, да, це природа, кому що подобається, це їжа, це не піца, чіпси, пивко, а це хороша їжа, саме жива їжа, це спілкування. Обирайте тих, хто, з ким вам дійсно комфортно, і це сон та тиша. Теж необхідно. Не, не коріть себе за те, що вам треба тиждень просто відлежатися в ліжку і нікого не бачити. Іноді нам Так треба. Да? Е, і пам'ятайте, що ви не батарейка, а ми джерело енергії. Ми можемо її як брати, так і віддавати. Головне, знову повернемось до першої теми нашої, нашого епізоду – баланс. От, я думаю, так.
Так, е, гарно ти сказала, ми можемо не тільки давати, а й брати, і навпаки. І, на жаль, особливо в жінок, давати це клас, нас виховують, щоб ми давали, щоб ми там були берегиною, а брати нельзя, бо е, це слабкість.
А брати нельзя. Це, це погана дівчинка так робить, погана дівчинка, да.
Так. Насправді, е, знову в мене були теж клієнти, жінки, які е, в якийсь момент розуміли, що, виявляється, не обов'язково себе там мучити, роблячи безкінечно хатну роботу.
Угу.
Можна просити про допомогу, можна говорити з партнером, що, вибач, я не хочу, щоб наш, в нас побут був влаштований так.
Угу.
І виявлялося, що партнеру це теж нормально, а він сприймав як належне те, що жінка його впахується, то, блін, щодня умовно там прибирає всю хату.
Не готує, то на отару свиней.
Брати теж нормально, так.
<laughs> Да, я з тобою згодна.
Так.
Я думаю, ми можемо підвести е, маленький е, такий висновок на рахунок енергії. Отже, ми з вами знаємо, що енергія ні звідки не з'являється, нікуди просто так не тікає. Вона проходить через нас, все навколо є енергія і рожеві поні. <laughs>
Не забудь про кротів хом'яків.
Кроти хом'яки.
Так, але ми можемо не тільки свою енергію безкінечно віддавати, ми можемо її брати від інших людей.
Да, і з різних інших е, джерел.
Джерел.
Да, я забула слово. Все, на, на все добре.
Уї!
Пока-пока. А що?
Ти що? І що?
І, і що? Ти що? Ти що і що?
І що?
О, а що і що, да?
Давай дубль два.
А що?
А що? І що?
<laughs> І що? ПОДКАСТ. Пока-пока. <laughs>
О.